Всіх вітаю! В цьому відео буду підключати ось такий комплект обладнання. Інвертор Easun на три кіловати, він же E C G SolaX, Anern, багато виробників випускають інвертори такого плану. Зібрав щиток для комутації, захисти і акумулятор на двадцять п'ять і шість вольт сто ампер годин зі Smart B M S Power Queen. Акумуляторів буде два штуки, поки встановлюю один, і тому захисти по лінії акумулятора дублюються. Два автомати, два запобіжники. Акумулятор може забезпечувати струм сто ампер довгочасно на розряд і на заряд. Звідси і вибирався номінал захистів, автомати на сто ампер і запобіжники на сто ампер. Запобіжники, в принципі, можна було не ставити, але я вирішив перестрахуватися, так як в інверторі немає по лінії акумулятора жодного запобіжника. В принципі, вистачило би просто автоматів, але нехай буде додатковий захист. Перейшов тут таким чином, вибрав накінечник довгий і одразу із запобіжника перейшов в автомат, щоб не використовувати два накінечники. Обжав кабель, потім обрізав. Гарне з'єднання вийшло. І немає зайвих контактів, переходів, які будуть нагріватися. Реалізував тут пречардж, попередній заряд конденсаторів в інверторі за рахунок ось цієї кнопки. Ця кнопка має вбудований світлодіод, і коли я її натискаю, у нас напруга з акумулятора подається через резистор, ось той керамічний резистор на двадцять ом, обмежується струм, конденсатори в інверторі заряджаються і потім вже можна включити автомат. Я покажу по схемці, як це реалізовано. Я вже колись робив відео про е, ці пречардж систему і загалом рекомендую встановлювати, щоб не підпалювати автомат. Бо якщо ми просто автоматом будемо подавати напругу, то у нас за рахунок великої іскри контакти дуже швидко згорять. Також встановив тут прикурювач для живлення різноманітних гаджетів. двадцять чотири вольти сюди подається напряму через кнопку. Вирішив не робити дванадцять вольт, в цьому немає потреби, так як більшість таких прикурювачів вони розраховані на напругу і дванадцять, і двадцять чотири вольти одночасно, бачимо дванадцять двадцять чотири вольти. Я в минулому відео, до речі, перероблював систему охолодження цього інвертора, можете подивитися, хто не бачив. Замінив вентилятори шістдесят міліметрів на вісімдесят, додавав платки регулювання обертів, тут фільтра додав і тут встановив грилі і також решітки з нержавійки. Хто не бачив, можете подивитися. Загалом непогані температури після переробки, інвертор на низьких навантаженнях або на холостому ходу став майже безшумний. В цьому акумуляторі на виході зараз немає напруги, так як B M S відключена через додаток. Щоб розбудити його, треба подати напругу двадцять чотири двадцять п'ять вольт, щоб розбудити B M S. Номінальна ємність цього акумулятора дві тисячі п'ятсот шістдесят ват годин, два штуки в паралель будуть мати там п'ять і два, п'ять і чотири кіловат години, так як він, я думаю, видасть більше номіналу. І якщо брати середнє споживання, з яким буде працювати цей інвертор, десь сто п'ятдесят двісті ват, то має вистачити приблизно на добу, враховуючи холостий хід інвертора в районі тридцять ват. Такий безперебійничок вийде на випадки аварійних відключень.
Із сонячними панелями цей інвертор, скоріш за все, не буде взагалі ніколи працювати, але може колись і захочу додати сюди сонячні панелі, вхід є. Але так як в більшості цей інвертор буде відключений, щоб не споживати зайву електроенергію, встановлений А В Р-перемикач, щоб автоматично або в ручному режимі можна було перемкнути, заживити будинок від інвертора або від мережі. В більшості буде стояти в автоматичному режимі. І, наприклад, зникло світло, власник кнопкою включить інвертор, напруга подасться на А В Р, і А В Р переключить живлення споживачів на вихід інвертора. Буде живитися тоді від акумуляторів. Якщо буде багато відключень на протязі дня, то інвертор просто буде постійно включений і транзитом в режимі байпас через інвертор буде проходити напруга. А В Р встановив Geya. В принципі, я вже мав справу з одним таким А В Р, але бачив також і негативні відгуки про цей А В Р, що він може там переставати переключати. Тому на всяк випадок залишив вільне місце, щоб можна було Thomson встановити, або якийсь інший А В Р, не знаю, якщо цей вийде з ладу. Ну, але сподіваюся, що не вийде з ладу. Значить, по лінії живлення інвертора встановлений диф-автомат. Значить, напруга з мережі після лічильника прийде на ось цей А В Р. Через диф-автомат і через Wi-Fi реле піде кабель до інвертора. Значить, по лінії живлення інвертора встановлений диф-автомат і Wi-Fi реле. Без Wi-Fi реле можна, звісно, обійтися, це буде для моніторингу споживання інвертором і для дистанційного його відключення. Далі з інвертора кабель приходить на двохполюсний автомат, номінал С шістнадцять. З автомата приходить на А В Р, на другу лінію, ось там номер два. І вже з А В Р піде в будинок на споживачі. Там ще стоїть один диф-автомат, тому фактично по, до інвертора один диф-автомат і після. До інвертора диф-автомат потрібен на випадок, якщо в інверторі буде якесь витікання струму на корпус, наприклад. Ця система буде працювати без заземлення взагалі, можливо, згодом власник додасть заземлення, але поки що не буде заземлення, тому треба диф-автомати чи УЗО. І після інвертора так само диф-автомат буде, але там вже в більшості для захисту людей від ураження струму. В цьому інверторі спільний нуль, нульова клема по виходу і по входу, вона об'єднується на платі. Тому чи при роботі від акумулятора, чи від мережі на виході завжди буде фаза і нуль чітка. Що у нас на інвертор завжди приходить нуль, значить захисти, диф-автомати будуть спрацьовувати коректно. Якщо у нас інвертор ізольований від мережі, і ми торкаємось, наприклад, десь за корпус, то у нас немає струму витоку на землю і диф-автомат не буде спрацьовувати. На кожен акумулятор вирішив поставити окремий захист, тому що автомати на дінрейку, от вони сто — сто двадцять п'ять ампер, більший номінал вже йде в більших корпусах, а цьому інвертору треба на максимальних потужностях десь сто п'ятдесят ампер струм, тому одного автомата було би замало в корпусі на дінрейку, а великі Автомати не хотілося сюди ставити. Цей акумулятор, як я вже раніше казав, з Bluetooth, тому можна підключатися через додаток, бачити відсоток заряду акумулятора, на скільки годин ще вистачить його роботи при певному споживанні. Наприклад, споживає там десять ампер, він буде прогнозувати, скільки ще годин залишиться працювати. Температуру видно, напругу, там, стан по балансуванню і так далі. Із додатку можна відключити, щоб на виході не було напруги, або взагалі вимкнути B M S, натиснути Slide Power Off. Цей акумулятор розбирати не буду, але протестую його на ємність, щоб розуміти, яка в нього реальна ємність. Максимально цей інвертор може забезпечувати навантаження три тисячі триста ват, приблизно те, що я тестував. Струм по лінії акумулятора виходить десь сто п'ятдесят ампер, тому на один акумулятор це за великий струм. Якщо треба використовувати на таких навантаженнях по лінії двадцять чотири вольти, то бажано два акумулятора підключати в паралель, бо на один акумулятор буде за велике навантаження. Але якщо короткочасно, я думаю, він витримає. Хоч тут і пишуть сто ампер розрядний струм, але, як показує практика, такі B M S тримають і сто п'ятдесят ампер без відключення по, по захисту. Чому була обрана система на двадцять чотири вольти, а не на сорок вісім? Тому що в більшості цей інвертор з акумуляторами буде працювати як, як резервне живлення, як безперебійник. Причому на низьких навантаженнях, там сто, двісті, триста ват. Не треба велике навантаження. Відповідно, якщо взяти якийсь інвертор там на шість кіловат чи на десять, в нього холостий хід великий, буде велике споживання з акумулятора, коли не використовується. Тому просто в цьому немає потреби. І навіть коли інвертор буде працювати транзитом з мережі, він також споживає енергію, тих же тридцять-сорок ват ця моделька, а шість кіловатним вже буде відповідно там ват шістдесят і сімдесят навіть. Два слова, як реалізована схема Precharge. Значить, це схемка для двохполюсного автомата, коли ми і плюс, і мінус розмикаємо. Тут же в нас тільки плюс розмикається через автомати, мінус буде йти напряму від інвертора до акумулятора. Відповідно, щоб подати напругу з обмеженням по струму, щоб не палити автомат, контакти його, реалізовано таким чином. На виході акумулятора є напруга двадцять чотири вольти, мінус пішов напряму до інвертора, автомат розімкнутий, ми натискаємо ось цю кнопку, ось ця, ця кнопка, значить, і вона подає через резистор струм на плюс інвертора. Ось через цей резистор двадцять ват, двадцять ом. І паралельно з резистором в нас включений світлодіод, який вбудований в цю кнопку. Він включений послідовно з резистором півтора кілоома резистор на двадцять чотири вольти. І, значить, по мірі заряду конденсаторів в інверторі світлодіод згасає. І ми розуміємо, що конденсатори зарядилися в нас, і можна відпускати кнопку, включати автомат напряму, без обмеження струму. Оцей резистор двадцять ом і світлодіод можна замінити лампою розжарювання, подати так само напругу, але лампа розжарювання буде обмежувати струм. Але це такий більш цивільний варіант, займає мінімум місця в корпусі. Я підключу, покажу, як саме загорається там світлодіод, згасає. Ще ця система попереднього заряду конденсаторів, вона подовжує життя самих конденсаторів. Так як якщо ми напряму подаємо Великий струм на конденсатори, вони можуть в якийсь момент вийти з ладу. І плюс, якщо у нас якимось чином вийде інвертор з ладу, у нас по лінії акумулятора буде коротке замикання, то подавши напругу, ми можемо і B M S спалити. А так ми натискаємо, бачимо, що у нас світиться постійно, наприклад, світлодіод чи лампа розжарювання, значить не можна вмикати, бо по входу інвертора, значить, є коротке замикання. І треба досліджувати, чому саме. Ця система допомагає безпечно запустити інвертор і точно розуміти, що в нас немає короткого замикання. Я завжди кажу, що треба подавати через precharge, що буде велика іскра при підключенні, але ніколи не показував вам цю іскру. Зараз підключив і покажу без precharge, подам напряму. Значить, мінус напряму йде до акумулятора, плюс з акумулятора подам напряму на запобіжник, і піде він напряму до інвертора. У трьох кіловатного інвертора по входу невеликої ємності конденсатори, але все одно іскра буде. А якщо це якийсь, якийсь десяти кіловатний інвертор, то там конденсатори дуже великої ємності, і там просто шалена іскра, контакти аж приварюються. І якщо комутуємо автоматом, автомат підгорає. Якщо підключаємо без автомату, то відповідно ловимо таку іскру, чи підгорають у нас контакти на акумуляторі чи на клемах. Деякі B M S мають функцію precharge вбудовану, що ми кнопкою натискаємо, струм подається з обмеженням через резистор, а потім вже напряму транзистори підключають. Тут невідомо, чи є precharge, і в принципі немає кнопки, щоб отак, знаєте, включити, відключити B M S, тому бажано через precharge робити. Підключають без precharge, зараз буде іскра. Бачимо, як у нас контакт просто приварився. І кожен раз, якщо ми будемо включати автоматом, то у нас будуть контакти ось таким чином підгорати. Підключив плюсовий вивід акумулятора до автомата, натискаю кнопку Precharge. Бачимо, світлодіод засвітився і потух. Все, конденсатори зарядилися. Якщо ще раз натискаємо, то вже світлодіод не загорається. І можна кнопкою включати інвертор. Звісно, конденсатори розрядилися і інвертор потух. Значить, зарядили і потім включаємо автомат. Натискаю, зарядилися і подаю вже напряму без обмеження струму. І запускаю інвертор. Така послідовність включення. Precharge у мене буде підключений до правого автомату. Якщо цей запобіжник перекинути на лівий, то в принципі може бути і по лівому. Але не разом. Не хочу об'єднувати акумулятори по, тут по лінії, щоб вони об'єднувалися вже після захисту, після автоматів, після запобіжників. Тому precharge буде працювати, коли підключений правий акумулятор, якщо лівий, то precharge не буде. Так, по номіналам захистів сказав, що тут сто ампер запобіжники автомати. Цей Wi-Fi автомат на сорок ампер, але в принципі це не важливо. Головне, щоб він був на струм не менший, ніж споживає інвертор. Інвертор там десь близько шістнадцять ампер може споживати разом із байпасом. Автомат тому на вхід інвертора двадцять п'ять ампер, Deye Оцей перемикач на шістдесят три ампера, по виходу інвертора шістнадцять ампер, автомат і всі кабеля для підключення чотири квадратних міліметри. Цілком достатньо для навантаження там три-чотири кіловати. Можна було б і два з половиною квадрати, але чотири квадрати точно не буде нагріватися. І по лінії пречардж з плюса акумулятора запобіжник на десять ампер. Це він для пречарджу використовується і для прикурювача так само. Так як живлення береться ще до автомату, ну і відповідно тут переріз невеликий, там півтора квадратних міліметри, здається, тому ці автомати не підходять. І в принципі при відключених автоматах можна буде користуватися прикурювачем, підключати гаджети для зарядки. І по лінії акумуляторів використовую провода перерізом шістнадцять квадратних міліметрів, відповідно на один акумулятор один провід, один на другий. Обжав їх в один накінечник два разом. Так, тугенько, але вліз в інвертор. Ось така обжимка вийшла, не дуже гарна, бо пережимав спочатку так обжав. Широко два кабелі знаходяться один відносно іншого і незручно, тому переобжав, щоб так вставляти в накінечник. Ну, начебто нормально вийшло. Це кабель пе ве п'ять. У нього трошки більша гнучкість ізоляції порівняно із пе ве три, але до силіконового, звісно, не дотягує. Цей щиток на двадцять чотири модулі, можна було б взяти, в принципі, трошки менший, але враховуючи, що АВР може замінюватися, верхня частина буде вся зайнята, і внизу, може, якісь автомати додадуться, чи по сонячному полю так само в теорії може бути. Оцей АВР Geya, він високий, у нього оця частина, вона впирається в кришку, тому треба або в кришки вирізати отвори, щоб він пройшов, або от я цю дінрейку пустив в самий низ. Вона тут розміщується на таких пластикових проставках, прийшлося опустити її вниз, і тоді щиток закривається нормально. Замість АВР можна було сюди поставити ручний перемикач трьохпозиційний і переключати живлення вручну. Але вирішив поставити автоматичний перемикач, щоб було простіше, можна було просто інвертор кнопку включити, і АВР сам переключиться. Але в будь-якому випадку треба, щоб був або АВР, або ручний перемикач, щоб можна було вивести інвертор з роботи, тому що інвертор може вийти з ладу, і треба мати якийсь перемикач АВР, щоб можна було перемкнути і відключити інвертор із схеми. Підключив зарядити акумулятор блоком живлення, заряджаю струмом сорок ампер і потім протестую на ємність. Заодно подивлюся, до скількох градусів нагріється акумулятор під час заряджання струмом сорок ампер. B M S відображає, скільки приблизно залишилось часу для заряджання до ста відсотків, приблизно година і десять-п'ятнадцять хвилин. Заряд акумулятора завершується, струм впав вже до п'яти з половиною ампер, температура тридцять один градус виросла з двадцяти одного до тридцяти одного на десять градусів. Ну, звісно, корпус закритий, тому температури будуть зростати під час заряджання великими струмами. Акумулятор зарядився, постояв годинку і поставив його на тест ємності. Розряджаю струмом двадцять ампер, віддав вже дев'ятнадцять і вісім ампер години, вісімдесят один відсоток залишкової ємності по B M S. Все добре, графік правильний, продовжую тест. З таким навантаженням акумулятор ще буде розряджатися приблизно чотири години.
Тест завершився, акумулятор віддав сто одну ампер годину, дві тисячі шістсот ватт годин. Трошки більше номіналу на один відсоток. В принципі, все нормально. B M S відключила і зараз бачимо на виході по нулям. Ставлю акумулятор на заряд. Підключив інвертор до щитка. Тут такий простий щиток. Фаза і нуль заходить з мережі, розривається двома автоматами. Потрапляє напруга на реле напруги і після реле напруги вже йде на інвертор. З інвертора вертається на диф-автомат і вже на споживачі, які підключені до диф-автомату. Просто, але працює. Встановив інвертор, підключив його до щитка. Ось так виглядає внизу на підлозі один акумулятор Power Queen, поки один, і додасться згодом ще інший акумулятор. Одразу вивів на нього проводи силові, але поки не буду встановлювати. Споживачі зараз живляться від інвертора через акумулятори. Подам мережу, і цей АВР переключить живлення споживачів на мережу. Він такий досить шумний, клацає шумно. Можуть бути різні сценарії використання. Якщо в автоматичному режимі, то відповідно він споживачі буде переключати з мережі на інвертор і назад. А якщо, наприклад, я включу у ручному режимі мануал і виберу, наприклад, тільки перший ввід, то відповідно завжди від мережі будуть живитися споживачі. Якщо другий ввід буде вибраний, то значить від інвертора, і тоді вже інвертор буде автоматично переключати споживачі на мережу, його АВР буде працювати внутрішній. А так, якщо автоматично, то значить цей Geya буде перемикати на мережу і назад. Подав мережу, реле напруги відщитує секунди, і інвертор перейде на живлення від мережі. Все, перейшов. Інвертор починає заряд акумулятора, включив байпас, але на виході споживачів немає, тому що Geya переключив всі споживачі на мережу своїми контактами. Значить, це один може бути варіант використання, коли АВР у нас перемикає автоматично, інвертор завжди включений, коли треба, заряджає акумулятор і готовий до роботи, коли зникне напруга. Другий режим роботи, значить, коли ми інвертор відключаємо, він не включений у нас постійно, і коли треба, по мірі необхідності включається кнопкою. Вимкнув інвертор повністю, відключив автомат на інвертор і відключаю живлення будинку. Запускаю інвертор кнопкою, і коли інвертор подасть напругу на АВР, АВР вже переключить на другий ввід. Включаю інвертор. Клацає він досить шумно. Значить, це інший варіант використання, коли ми в ручному режимі можемо включити інвертор тоді, коли це нам потрібно, щоб він не був включений постійно. Але ще почався заряд акумулятора від мережі, коли напруга з'явиться, нам потрібно цей автомат включити, бо якщо він буде відключений, то напруга з мережі не подасться на інвертор. АВР перемкне споживачі на мережу, Але інвертор продовжить живитися для власних потреб від акумулятора. Ще один варіант використання: я ставлю А В Р Deye в ручний режим мануал і подаю напругу з мережі. А В Р не переключиться на перший ввід на мережу. Він залишить живити споживачів через інвертор байпасом. Мережа буде потрапляти на інвертор і транзитом йти через Deye А В Р на споживачі. Зараз напруга з мережі підключиться до інвертора і А В Р не переключить назад на мережу. Бачимо, інвертор побачив мережу, включив свій байпас власний, а Deye А В Р не переключився. І транзитом у нас споживачі живляться через інвертор. Можемо побачити їх споживання сто десять ват. Якщо споживачі живляться через А В Р, то ми на інверторі не бачимо потужність у ватах, бо все йде транзитом. А коли через інвертор, то бачимо сто - сто десять ват. В такому режимі у нас навіть в байпасі обмеження по потужності інвертора. Десь три і три кіловата він зможе тримати, а далі відключиться по захисту. Поки що все з цією системою. Додам ще один акумулятор, підключу в паралель, і на цьому буде завершено. Трохи потестували цю систему, якраз були аварійні відключення. Стосовно холодильника, часу переключення на акумулятор і на мережу. Швидкість переключення інвертора становить двадцять мілісекунд, режим A P L, але додається ще швидкодія переключення самого А В Р перемикача Deye. Точно не знаю, яка у нього швидкодія, не вимірював. Але один раз із п'яти приблизно компресор холодильника зупинявся під час переключення і спрацьовував тепловий захист компресора. В принципі, нічого критичного, наступного разу компресор запускався без проблем. Якщо швидкодія дуже важлива, то краще не використовувати А В Р-перемикач, а щоб інвертор переключав і режим U P S щоб був. Тоді швидкодія буде десять мілісекунд. І десять мілісекунд цілком достатньо для будь-якої комп'ютерної техніки. Комп'ютер не встигне вимкнутись. Також потестували трохи під навантаженням, було фонове навантаження, два холодильники, газовий котел, декілька лампочок, телевізор. Загалом фонове навантаження становило десь триста ват. Включили для тесту пральну машину, і під час нагріву води споживання вже було десь два і два кіловата. І потім під час набирання води запустився насос свердловини, він споживає один і один кіловат, це номінальна потужність, в піку там, звісно, була потужність більша. Інвертор три і два - три і три кіловат відображав на екрані, але потягнув, насос накачав воду, відключився і далі вже пралка прала. Звісно, що від акумулятора прати немає резону, але так, в тестовому режимі все пройшло нормально. І на аварійних відключеннях вдалося трохи протестувати. Значить, вісім годин інвертор працював на одному акумуляторі, і акумулятор розрядився на сорок відсотків. Це працював газовий котел періодично, його циркуляційний насос включався, відключався, підтримував температуру в звичайному режимі. Також працювали два холодильники, періодично включалися компресори.
Декілька лампочок і телевізор там декілька годин працював. От акумулятор розрядився на сорок відсотків, шістдесят відсотків залишкової ємності було. Якщо було б два акумулятори в паралель, то вони б розрядилися на, лише на двадцять відсотків. Цілком гарний результат. І, в принципі, протягнути добу з двома акумуляторами цілком реально. А якщо економити, наприклад, відключати на ніч, то можна протягнути і дві, і три доби навіть. Дякую всім за перегляд і гарного дня!